Ми білили хати кожного року, у нас білилися всі кімнати. І кожного року ми, от були в нас такі матраси, і в ті матраси напихали сіно. Не так, як тепер матраси, напихали сіно. От приносили те сіно, напихали, ті матраси ставали такі високі. І от мені так запам'яталося той запах, і, і так м'ягесенько спати було. От такі спогади в мене приємні є. Ну, що ще є? На рахунок, е, на рахунок, е, ви казали, що колядувати ходили. Так само, от ходили ми колядувати, дуже чекали того дня. І от дитина, але пам'ятається, от пам'ятаю, що одній хаті давали там двадцять копійок. І ми такі щасливі були, тому що ніхто не давав ніде, там давали по дві копійки, по п'ять копійок, по десять, а в одній хаті давали двадцять копійок. І це також запам'яталося, воно отак прям-прям о, аж перед очима. Ну,